І духові твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В ті дні зачала Єлизавета, жінка Захарія, і таїлася 5 місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Увійшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домами Якова повіки, і царювання його не буде кінця». Марія сказала до ангела: «Як воно станеться, коли я мужа не знаю?» Ангел у відповідь сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого немає неможливого в Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слові». І відійшов від неї ангел.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щоб навчилися ми з вами слухати Бога, потрібно нам спочатку кожному повірити, що Він для мене хоче найкращого.
Розкажу вам одну таку дуже повчальну, цікаву історію. Один чоловік завжди говорив з Богом в молитвах своїх і каже: «От, Боже, я не вірю, що ти дієш в тому світі, що ти керуєш тими справами, що ти тут є присутній». І сниться йому потім такий сон. Він йде в мандрівку, по дорозі зустрічає подорожнього, з яким знайомиться, з яким розмовляє. Розмовляє так, ніби він вже знайомий з ним багато-багато років, ніби вони дуже добрі друзі між собою. Йому добре, зручно, приємно з тим подорожнім, якого він зустрів на цій мандрівці. Ну і вони йдуть разом. Йдуть разом по цій дорозі, вже вечір, підходять там до якоїсь гори і кажуть, десь треба заночувати. Бачать, дім стоїть бідненький, такий простенький. Стукають, заходять, господарі їх приймають. Попри свою скруту, складне становище матеріальне, вони годують їх, тих двох подорожніх, приймають, стелять гарні ліжка. Зранку, коли вони просинаються, цей подорожній, перед тим, як вийти з того дому, бере свічку, підпалює ту хату. Ну і наш мандрівник каже: «Як ти так вчинив? Вони ж нас прийняли, добрі люди, нагодували». Той нічого не відповідає, йдуть вони далі. Йдуть далі, приходить ще один вечір, приходять до ще одної хати. Також їх там приймають, також годують. Хазяїн є багатим чоловіком, заможним. І він їм розказує історію, показує таку чашу дуже дорогоцінну і каже, що це мені подарував мій колишній ворог в знак примирення, цю дорогоцінну чашу. Вони переночували, зранку виходять від нього, і той подорожній краде цю чашу. Йдуть далі. Третій день, третій вечір, знову їх приймають в домі, годують, переночували. Зранку мають виходити, і чоловік цей, який прийняв, каже: «Вважайте, бо там є прірва, я віддам вам свого сина, і він вас проведе, щоб ви часом десь не впали туди». Той син їх веде, доходить до тої прірви, і той чоловік бере, штовхає того сина в ту прірву. Цей наш мандрівник не витримує і каже: «Що ти за людина? Як ти можеш таке чинити з тими, що роблять нам добро, що зробили нам добро? Ти спалив хату тих бідних людей. Ти викрав ту чашу того доброго чоловіка. Ти вбив сина».
І тут той подорожній перемінюється. Його обличчя починає сяяти, і вже наш головний герой відчуває страх. Він розуміє, що перед ним стоїть ангел. І той ангел пояснює, що там, де підпалили хату, люди, коли розбирали завали, знайшли дуже великий скарб. Вже не знали бідності в своєму житті. Там, де вкрали чашу, вона була отруєна, і насправді той чоловік, який нібито помирився, хотів того вбити. В третьому випадку той чоловік був дуже великим розбійником, і син потрапить до неба, де випросить переміну і спасіння для свого батька. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як ангел звіщає Марії добру звістку. Добра вона для нас, бо ми знаємо, який наслідок буде цієї звістки. А Марія того не знала. І в той час бути вагітною, не знаючи мужа, чоловіка, можна було порівняти до смерті. До смерті, зневаги, вбогості. Її могли направду в будь-який момент каменувати. Так євреїв було. І вона це дуже добре розуміє. Але її віра до Бога є настільки велика, що вона промовляє ті золоті слова, яких і ми з вами маємо вчитися. Ось я слугиня Господня, хай мені станеться за словом Твоїм. Марія знає, що як би важко не було, як би було незрозуміло дана ситуація для неї, Бог ніколи не підведе. Дивіться, такий простий ще приклад для нас. Є в мене ліки, ну і ми витягуємо лікарство, що там ще є? Та є той рецепт, інструкція, її ніхто не читає майже. Але я довіряю лікарю, який призначив, я хочу бути здоровим, я приймаю ті лікарства. Лікар, в свою чергу, не перевіряє на собі кожен якийсь медикамент. Він довіряє компаніям фармацевтичним, які виробляють. А в свою чергу держава перевіряє, чи ті лікарства є добрі. Все, бачите, побудоване в нашому житті на довірі. Але в житті також, ми знаємо, буває різне. Людина може помилятися, бути нечесною, людина може зраджувати. Десь ми всі, кожен, певно, читав, що в Чорткові там лікували людей, і очі вони тепер зір втратили.
Бачимо, в людей буває різне. Але в Бога такого немає. Бог вірний завжди, не зрадить ніколи. І Він не помиляється, на відміну від нас, людей. Тому, за прикладом Богородиці, маємо довіритися Богу. І навіть якщо Він переводить нас через багато терпінь, через багато випробувань, через багато різних незрозумілих речей, то кінець цей завжди буде незрівнянно кращим за всі наші можливі найсміливіші очікування. Пам'ятаємо за це. Амінь. Слава Ісусу Христу!